Чергова складна операція на серці проведена в регіональному центрі кардіохірургії Одеської обласної лікарні. Оперував кращий кардіолог України Юрій Карпенко. Минулого року він був удостоєний нагороди «Золотий стимулятор». Операцію зроблено в умовах навігації в 3D. Ця технологія дозволяє бачити органи об'ємно з усіх точок спостереження. Окрім одеситів, в Україні таким чином ніхто не оперує.
В Киев, конечно, больше направляют пациентов, чем к нам, потому что у них это академический институт сердечно-сосудистой хирургии. То есть Академия наук, он предназначен для того, чтобы лечить всех жителей Украины. Мы областная больница. Просто к нам едут люди, потому что знают, что мы хорошо делаем операции, но мы не рассчитаны обслуживать весь украинский народ. Мы бы, может быть, хотели, но мы этого не должны делать, потому что у нас даже бюджетный кодекс немножко под это не настроен, потому что у нас нет бюджетного финансирования на жителей других областей.
Такі складні операції на серці в Україні роблять всього 4 лікаря. Два в Києві та по одному у Дніпропетровську і в Одесі. В регіональному центрі кардіохірургії на базі Одеської обласної клінічної лікарні під керівництвом Юрія Карпенка рятують сердечників за допомогою сучасних технологій, оперують через кровоносні судини. В рік проводять близько 600-700 операцій.
Финансирование, наверное, должно быть так. 2/3 это должно быть сердце, сосуды. Это не только кардиохирургия, это должна быть и неврология, туда должна входить и сосудистая хирургия. Тогда, ну, потому что, <clears throat> к сожалению, мы находимся на последнем месте по продолжительности жизни в Европе и на первом по смертности.
За статистикою, понад 60% смертей трапляється від серцево-судинних захворювань. Юрій Карпенко зазначає, те, як себе захистити від хвороби та надати першу допомогу ще до приїзду швидкої, має знати кожен. Центральна нервова система помирає через 3 хвилини. І якщо вчасно не зробити масаж серця та штучне дихання, то через 20 хвилин рятувати буде нікого.
Сегодня очень важно, чтобы каждый человек для себя выработал систему вот этих ценностей по отношению к своему здоровью. То есть это целая энциклопедия. И это надо, вот, наверное, специальные уроки в школе там, один или два раза в неделю. То есть анатомия человека — это само собой, физиология само собой, вот, а уроки здоровья — это должно быть само собой.
Серцево-судинні захворювання найбільш поширені в світі, причому аритмія набагато страшніше інфаркту. Смерть у даному випадку наступає раптово.
Смертность от инфаркта у нас где-то, ну, образно говоря, 10%. Это всего лишь, получается, 5000 людей умирают на Украине от инфарктов. Это, конечно, плохо, это много. И вот от аритмии сердечных умирает 50 тысяч. То есть 50 тысяч, в 10 раз больше.
До кожного хворого в центрі кардіохірургії особливий підхід. Операції тут роблять лише тоді, коли без хірургічного втручання вже не можна обійтися. Собівартість важкої операції на серці близько 80 тисяч доларів. Це в 1,5-2 рази менше, ніж в Чехії.
Реально сегодня при той помощи, которую государство оказывает, это в среднем где-то 30-40% покрывается бюджетом, все остальное больной должен докупить. Вот. И они это делают. То есть уже как это делается.
Один з найважливіших симптомів аритмії – біль в центрі грудей та задуха на рівному місці. Але Юрій Карпенко радить не чекати цих проявів, а розпочинати профілактику з 25 років. Цим правилом ні в якому разі не повинні нехтувати ті, у кого є спадковість до хвороб серця. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.